Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. А чи знаєте ви, що таке кракен? Ну, дивіться, дивимося у Вікіпедії. Міфічне морське чудовисько гігантських розмірів, відоме за описами ісландських моряків, з мови яких і походить його назва. Ну, насправді будемо говорити про інший кракен. Зовсім не розумію, задля чого е, цьому вірусу дали таку назву, але насправді воно виглядає так. І, знаєте, трошки поспілкувалася вже з нашою гостею до ефіру і зрозуміла, що це не таке міфічне величезне чудовисько. Це не страшно, але до нього треба бути готовим. Отже, Євгенія Рабоволюк, лікарка-інфекціоніст Одеського обласного центру громадського здоров'я, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Євгенія. Дякую, що прийшли, тому що, знаєте, ось ці розмови, ну це ж треба було додуматися, дати таку назву «Кракен».
Вітаю.
От спеціально, скажу вам, що спеціально е, пошукала у Вікіпедії і зробила висновок, що до чого тут величезне чудовисько, ну зрозуміло, але, ну, певне, якісь аналогії існують. Насправді так, насправді сьогодні говоримо не про чудовисько, так, сьогодні говоримо про той вірус, новий від коронавірусу, який з'явився вже в шести областях сьогодні зафіксовано, Одеська теж є о, в, серед цих областей, але е, із тої інформації, яка відома, яка озвучена, катастрофи не бачу. Катастрофи немає, хоча люди, які хворіють, їх досить багато, які хворіють поряд, на роботі, знайомі, родичі і так далі. Отже, давайте розбиратися, що це і хто це взагалі.
Давайте розбиратись. Насправді ви дуже праві, це ніяке не міфічне чудовисько і не настільки страшна та ситуація. Але мушу визнати, назва зробила свою справу насправді, бо люди так дуже цікаво сприймають її, цікаво реагують, так, і е, на мій погляд, ну не зовсім правильно, що його подають як новий якийсь тип, так, коронавірусу, адже це не новий штам, насправді, це підтип, підтип е, штаму Омікрон, так, про який всі знають, який вже певний час циркулює на території нашої країни.
Угу. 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 Так, підвид, так, під, підтип. Угу.
І насправді це один із дванадцяти підвидів цього штаму Омікрон, по даним Центру громадського здоров'я, адже вони проводять лабораторне секвенування і вони виділяють певні, так, ну, от субтипи, підтипи.
Угу.
І це один із дванадцяти. Просто мені здається, що назва все-таки зіграла свою роль в тому, що на неї звернули увагу більше.
Сто відсотків. Якщо ви назвеш, так він і попливе. <laughs> Знаєте, не знаю, на що були розрахунки, але певно, що на це.
Абсолютно. Ну, певно, що на це.
Тому що якщо б не кракен, то, ну, навряд чи ми про це говорили навіть у студії.
Ну, я не думаю, що на назву ікс бі бі один і п'ять звернули б настільки увагу, правда?
Але угу, сто відсотків це не спрацювало б. А от кракен спрацював, бачите, на всіх спрацював.
Спрацювало гарно, але тим не менше, не дивлячись на те, що критичної ситуації немає, Ще раз хочемо наголосити, власне, на тому, що коронавірусна інфекція, вона нікуди не зникла. Так?
Угу.
Вона продовжує циркулювати і вже потихеньку вона переходить у нас е, в такий розряд уже більш е, по аналогії з сезонними нашими захворюваннями, так, респіраторними.
На жаль, так. Угу. Ну, як нас і попереджали, насправді, десь два роки по тому, так.
Так, так, це було очікувано. І те, що вже якби лабораторно виявили е, цей новий підтип, ну, умовно новий підтип е, штаму Омікрон на, наш, на території нашої країни, ну, це було також очікувано, адже ну, неможливо, враховуючи переміщення людей, які є, масштабна, масштабна.
А зараз міграція взагалі настільки масштабна, що було б...
Само собою, само собою. Тому е, насправді мені здається, що пацієнтів, які вже хворіють саме на цей підтип штаму Омікрон, їх набагато більше. Просто ж, ну, якби симптоматика то у нас по факту така сама.
Яка? Що, з чого починається він?
У нас є, м, дивіться, давайте так.
Горло чи ніс, чи що? Чи що?
У нас є ем, загальний перелік е, клінічних симптомів, так, якими може проявлятись коронавірусна інфекція.
Угу. Угу.
Коли мені говорять, що є якісь типові прояви, ну, <laughs> як для інфекціоніста, для мене це звучить трошки дивно.
Угу.
Чому? Тому що у кожної людини е, одне і те саме захворювання кожного разу навіть може проявлятись по-різному. Є пацієнти, які скаржаться на високу лихоманку, наприклад, так, от по аналогії з грипоподібним е, синдромом, яка погано піддається впливу жарознижуючих препаратів, яка триває кілька днів і проходить.
Угу. Угу. Угу.
В деяких людей починається там закладеності носа, нежиттю, болю в горлі, може бути якесь покашлювання, деякі е, скаржаться лише на астенічний синдром, тобто це загальна слабкість, головний біль, може бути сонливість.
Угу. Втомлюваність чи щось таке, так. Угу.
Абсолютно правильно. Може бути комбінація цих всіх симптомів. Тобто ця клініка, вона характерна, в принципі, для всіх гострих респіраторних захворювань. Як вона проявиться у кожної людини, бо я просто пам'ятаю, коли тільки от у нас починалася так, ем, там перша, друга хвиля коронавірусної інфекції, от всі орієнтувались на ем, такий симптом, як втрата нюху.
Угу, угу. Так, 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 так.
Втрата нюху, втрата смаку, і це от характерно тільки для корона, коронавірус, і, ну, зразу, ну, от зрозуміло.
Тільки корона, так. Угу. Угу.
Ні, насправді може бути і при грипі такі, просто механізми виникнення цих симптомів, вони різні при кожних захворюваннях, але це не є якби якимось таким типовим симптомом, який би нам сказав, що ось це точно воно.
Угу. Угу. Ну, це ми зрозуміли вже кілька років поспіль, так і ви зрозуміли, коли побачили дуже багато пацієнтів, коли лікували, коли пацієнти зрозуміли, як воно так працює.
Насправді ні. Угу. Само собою. І пацієнти зрозуміли також.
Тоді, звичайно, що вважали, що о, зателефонував, боже, нічого не чую носом, все, це точно коронавірус. Насправді, так само і гайморит викликає таку саму втрату нюху так званого і все таке інше.
Звичайно.
Отже, перше, що е, симптоматики особливої немає. Так. Чи є сьогодні потреба? Ну, я розумію, що е, лікування теж симптоматичне, так? Тобто, якщо у вас ніс, то це ніс, якщо горло, то це горло.
Угу.
Отже, якісь спеціальні противовірусні, які вже начебто з'явилися від самого підвид всіх видів коронавірусу, вони існують на сьогодні? Чи це легенда?
Вони не тільки існують, вони є у нас в Україні, вони є доступними, вони є безкоштовними, тобто лікарні їх мають на своєму балансі, лікарі їх прописують пацієнтам, але знову ж таки ми до всього підходимо е, раціонально.
Вони є, так. Угу. Угу.
Так? Е, препарат називається цей молнупіравір, який так у нас є в наявності, але призначати його потрібно тільки після того, як у нас встановлений діагноз.
Угу. Угу.
Так само, як і препарат, наприклад, озельтамівір, да, який у нас для лікування вірусу грипу використовується, призначається лише після встановлення діагнозу грипу.
І певне, що не всім, так?
Ні, звичайно, ні.
Не всім підряд. Тобто, якщо людина справилася, там просто побризкала носа чи горла, то якби все нормально.
Легкий перебіг.
І для того, я розумію, що препарат, препарат, мабуть, важкий для інших органів, так, ну, як противірусний, як будь-який противірусний.
Так. Як і всі, як і всі фарма-, як і всі фармакологічні препарати, все має бути по показанням. Тому ще раз хочемо закликати е, наших пацієнтів не займатися самолікуванням.
Угу.
Вже, на щастя, антибіотикотерапія у нас вже стала трошки складніша, так, до широкої доступності, тому що антибіотики у нас зараз тільки по рецепту лікаря.
Угу. А справді це вже працює, так?
Це працює.
Вже працює. Тобто ти так не купиш просто у вільному доступі.
Так, точно? Ні, це працює по рецепту від сімейного лікаря.
Угу.
Пацієнт може піти в аптеку і отримати антибактеріальні препарати, якщо вони йому показані.
Угу.
Тільки за назначенням.
Чи обов'язковий, чи зараз взагалі, що П Ц Р-тести, вони потрібні? Задля того, щоб зрозуміти, що в тебе... Ну, П Ц Р-тест в будь-якому разі не скаже, що це кракен, так? Це може бути будь-що інше.
Ні, звичайно, ні.
Так само, як і в е, інших підвидах і підтипах коронавірусу.
Звичайно. Угу.
Навіщо він потрібен?
Бувають такі випадки, коли, якщо, наприклад, пацієнт хворіє тривало, так, тому що швидкі тести, вони ефективно можуть показати, і то не у всіх випадках, на початкових етапах хвороби.
Угу. Угу.
Якщо пацієнт хворіє тривало, так, або, наприклад, було багато в мене таких випадків, що от клінічна симптоматика є, К Т-картина типова, так, для коронавірусної пневмонії, і все тобі каже так, а швидкий тест тобі каже ні.
Угу. Угу. Угу.
І в такому випадку для встановлення діагнозу, бо від цього ж залежить лікування, ну, нам треба розуміти, з чим ми маємо справу, тоді П Ц Р-тест найінформативніше, що ми можемо зробити.
Угу.
П Ц Р точно скаже, чи є, чи нема, з чим ми маємо справу.
Угу. Але знову ж таки, це якщо тяжкий, важкий перебіг, чи там середньої ступінь тяжкості, так, якщо...
Ну, в основному, в основному, якщо є, давайте так, П Ц Р-тести інформативні, якщо є сумніви, так, щодо діагнозу, тоді так.
Угу. Угу. Так, стосовно способів передачі, ми вже це обговорили. Це будь-яка вірусна інфекція, так само, як П.
Те саме, ті самі сценарії.
Тобто маски, ну, чи бачите ви ну, там, причини для того, щоб вводили знову масочний режим? Чи нам не загрожує в цьому році це?
Я не думаю.
Яка зараз наразі статистика стосовно захворюваності? Скільки, наскільки багато людей? Те, що випадки є, ми знаємо, наскільки багато їх таких випадків?
Угу. Е, я от відповім питання щодо масок, так, бо е, і слухаючи позицію нашого Міністерства охорони здоров'я, е, критичної ситуації, критичної ситуації, тобто стрімкого підйому захворюваності, такого розповсюдження масовості такої, так, як ми вже бачили з вами на досвіді попередніх років, її немає.
Угу. Угу. Ну так, як ми вже пройшли, так, як ми вже бачили, так. На щастя, немає, так.
Звичайно, що враховуючи те, що у нас зараз сезон респіраторних захворювань, люди будуть хворіти більше.
Угу.
У нас всі умови для того є, тому що у нас доєднується і грип, і риновірусні інфекції, і всі інші респіраторні, і вірусні інфекції.
І взагалі, мабуть, оця тепла зима така, так, нелогічно тепла.
Так, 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 так. Це, ну, воно допомагає, скажімо так, цим збудникам поширюватись і викликати у людей захворювання.
Угу. Поширюватися, так. Угу.
Але е, тут, мені здається, акцент треба більше зробити на е, відповідальності самих людей до того, що ну, по відношенню до себе і по, по відношенню до людей, які їх оточують.
Угу.
Якщо ви відчуваєте, що з'являються перші симптоми там якихось респіраторних захворювань, ви розумієте, що може бути це все, що завгодно.
Угу.
На ранніх етапах тим більше важко розпізнати. Не потрібно ділитися цим з усіма.
Угу.
Наші протиепідемічні заходи, так, які у нас вже повторювались протягом пандемії коронавірусної інфекції, це маски, якщо ти хворієш, так, це антисептики, це самоізоляція, тобто треба йти на лікарняний, видужати і потім уже виходити на роботу, так, чи звичайно, звичайно, це культура кашлю, от в тому числі, так, що не треба, якби, якщо ти знаходишся в місцях там громадського е, користування, коли багато людей, ну, якби допомагати всім іншим, хто ще не захворів, захворіти, якщо вони ще не встигли.
Угу. Не чихати на усіх підряд, так. Угу. Угу.
Да?
Тобто треба свідомо підходити до цього, до свого стану і відповідально в тому числі відноситися до свого стану також. Не чекати, що може пройде, може не пройде. Якщо ти температуриш уже там три дні, тиждень і ти бачиш, що нічого не змінюється, ну, не займатися самолікуванням, звертатись за медичною допомогою. Лікарі є, е, ліки є, відповідно, тест-системи є. Будь ласочка, так, так.
Наразі все і всі працюють, так? За вашими прогнозами, от бачила вже інформацію, що там середина березня і кракен піде собі десь далі. Що скажете?
Будемо сподіватися, якщо це буде так насправді.
Угу.
А, за, тут навіть не то, що мої прогнози, так, це просто е, наш типовий епідемічний процес. Чи піде він повністю і не буде нічого, е, ну, е, що якщо ми говоримо про коронавірусну інфекцію, ні, не піде.
Угу.
Буде далі.
Ні, та там ми вже зрозуміли, що він залишається з нами.
Але, е, звичайно, звичайно, <laughs> вже залишається, так.
Вони залишаються з нами, ну взагалі ця інфекція залишається з нами вже назавжди, і тому маємо так.
Але спад захворюваності може бути, звичайно, е, міняються температурні режими, міняється у нас погода, так, і, відповідно, е, все-таки ми очікуємо, очікуємо спаду захворювань.
Чи є групи ризику, насправді, от саме з цим підтипом? Чи бачите ви їх?
Групи ризику насправді залишаються ті самі. Так, дійсно, штам Омікрон, в тому числі так і входить до нього цей підтип вірусу, який називається Кракен, вони мають більш легкий перебіг.
Угу. Угу.
Тобто це не дельта, яка дуже стрімко розвивається з високою летальністю і так далі, але тим не менше. Групи ризику, які у нас були виділені ще раніше, тобто це люди похилого віку, особи шістдесят років плюс, так, це люди з імунодефіцитами, ВІЛ-інфіковані або там з первинними імунодефіцитами, вродженими, набутими. Це люди, які мають онкологічну патологію, люди з хронічними захворюваннями, в тому числі, особливо в стадії декомпенсації, тобто коли вони не контрольовані.
Угу.
І це дітки до п'яти років, вагітні жінки.
Угу.
Тобто ці категорії, вони є стандартом. Так? Не обов'язково, ще раз хочу наголосити, що в них обов'язково у кожного буде там тяжкий перебіг з ускладненнями і так далі.
Угу. Все індивідуально дуже, так, так.
Але вони мають більш сприятливу атмосферу, так, для того, щоб у них розвивалась така ситуація.
Угу.
Тому потрібно пам'ятати і е, особливо таким категоріям людей е, обов'язково треба переглядати свій вакцинальний статус.
Так, повторюємося ще. Так, ми вже трішки забули про вакцинацію. Так, ми вже, ми вже про це так, дві дози багато хто отримав і пішли далі.
Вакцинація. Угу.
Так, ну багато хто знає, що отримав і бустерну дозу.
Так.
Що наразі рекомендуєте, чи знову ж таки індивідуально, і треба краще з кожному сімейним лікарем? Дві, три, чотири, більше, чи не більше двох, чи якось так?
Давайте проговоримо, який у нас наразі є взагалі план по вакцинації.
Угу.
Тобто перші дві дози базові, це стандартно, так, всі про них знають.
Це обов'язково все ж таки, так, за можливості обов'язково, так.
Це обов'язково. Так, це обов'язково. Перший бустер, який показаний е, всім особам від вісімнадцяти років, будь-якої з доступних вакцин, тобто вже немає в нас прив'язки до вакцини, будь-якої з доступних вакцин, абсолютно, через п'ять місяців після закінчення основного курсу.
Угу. Тобто чим ти на твій вибір, абсолютно, так.
Друга бустерна доза показана, в принципі, всім, якщо є бажання, так, людям від вісімнадцяти років, але з пріоритетом саме для людей старше шістдесяти років, тобто людей похилого віку і людей з хронічними захворюваннями.
Угу. Угу. Тобто група ризику, так, так.
Абсолютно. Є у нас ще додаткова доза. От додаткова доза показана саме особам, які мають імунодефіцитні стани.
Угу.
І вона виконується через двадцять дев'ять дев'яносто днів, все індивідуально, після закінчення основного курсу щеплень.
Угу.
Але для того, щоб визначитись, що вам потрібно, що не потрібно, бажано, звичайно, звернутися до свого сімейного лікаря, проговорити з ним і визначити вже подальший план. І хочу наголосити, що провакцинуватися можуть всі громадяни, які мають бажання, так, і показання до того. Не тільки ті, у яких укладена декларація, так, як у нас було раніше, всі громадяни, в тому числі внутрішньо переміщені особи, звичайно, звичайно, які можуть звернутися до будь-якого пункту щеплень чи до будь-якого закладу охорони здоров'я, який надає послуги з вакцинації, і провакцинуватися, і вже з лікарем визначити свій подальший план.
Угу. Ну так, зараз є ще категорія людей, так. До речі, Євгенія, а бажаючих зараз багато? Чи так війна все перекреслила сьогодні?
М-
Люди не дуже біжать вакцинуватися, тому що багато інших справ таких нагальних.
Насправді е, ситуація по районам відрізняється.
Угу.
Тобто в деяких районах люди Виявляють більше бажання. Так, в деяких районах вже всі там провакциновані, хто лишився, багато людей виїхали. Тут, я вам чесно скажу, зараз трошки складно прослідкувати цю тенденцію, але тим не менше, ми проводили роботу з медичними працівниками і з ними також спілкувалися, які працюють саме на місцях.
Угу.
Вони заохочують людей все-таки вакцинуватися і все роблять для того, щоб це відбулося.
Угу. Ну, принаймні, дві необхідні дози мають все ж таки бути, так?
Так, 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 так.
А далі вже бустери, там додаткові, це вже е, індивідуально, але все ж таки так.
Ну, буде по ситуації вирішуватись, так, але хоча б базові, базові дві бажано мати.
Хоча б. А до речі, от ми маємо сьогодні і омікрон, і кракен вже, ну, такі е, більш легкі, набагато легкі, на щастя, так, підтипи. Ем, як думаєте, от з точки зору медичної, що е, зіграло ось таку роль? Е, чи це все ж таки вакцинація, чи це таке природне муту-, м, е, те, що, м, ну, вірус е, м, просто е, перероджується, так, просто він е, стає легшим, стає більш там простішим, е, і все, і менше небезпечним. Ну, і з часом. Це так, це будь-яким вірусом так відбувається, з будь-яким без винятку.
Скоріше, тут е, поєднання кількох, кількох факторів, насправді, бо більше все-таки грає роль іще реакція нашого імунітету, правда?
Мутація і все, більш нічого. Угу. Тобто і це, і те, і те, і те, мабуть, да?
Бо чим більше е, імунна система стикається е, з, уже зі знайомим, так, все одно мутації відбуваються, але ж основа та сама.
Угу. Ну так, бо... Але наша імунка, вона дуже мудра і вона сама відповідає, так?
Вона мудра і вона запам'ятовує, вона запам'ятовує, так?
Угу.
І е, є так називаємий ще е, гібридний, так, імунітет, коли це і після перенесених е, раніше захворювань, так, які вже е, людина перехворіла, отримала імунну реакцію, і плюс після вакцинації.
Угу. Це зрозуміло. Ну, насправді це добре для нас усіх, так?
Для нас, <laughs> так, звичайно, це добре.
Тому що вистачає нам і так інших негараздів, як ще і нові підтипи, треба пристосовуватися задля того, щоб виживати.
Треба пристосовуватись.
Ну і наостанок, що порекомендуєте задля того, щоб не підчепити його? Ну, розуміємо, що якщо хтось там поряд сильно кашляє і чхає, то біжіть звідти з того міста. Але насправді що? Чи це просто, як і завжди, підтримуємо імунну систему і більш нічого такого не робимо?
Миємо руки, обробляємо їх, якщо немає можливості помити, уникаємо великих скупчень людей по можливості, так, особливо, якщо там, ну, якби видно, що людина хворіє.
Угу. Угу.
Не нехтуємо все-таки масками, якщо ми особливо хворіємо самі, так, бо треба попіклуватись не тільки про себе, але й про оточуючих.
Бути пильними, так.
І вакцинуємось.
Ну і добре, і так він і піде собі, е, нехай йде, так, звідки, <laughs> нехай собі йде, вистачить нам.
І хай собі йде.
Я розумію, що там е, півроку минуть і ми будемо мати ще якийсь там черговий, але насправді, так як нас і попереджали, на щастя, ковід теж е, там під мутаціями різними, так, трансформаціями, що там що в нього відбувається, і наразі ми маємо е, більш легку ситуацію.
Це було очікувано. Ну, це ж логіч, логічний, логічний шлях, життєвий цикл.
Але я вам дуже дякую. Євгенія Рабоволюк, лікар-інфекціоніст, сьогодні була в нашій студії. Ми говорили про ось цей кракен, який насправді не такий ж страшний виявився, але це не означає, що ми можемо бути менш пильними. Це не означає, що він не може бути небезпечним для певної категорії людей. Отже, треба пам'ятати в першу чергу про себе, про оточуючих. Якщо хворієте, то всі засоби небезпеч... для, задля бути небезпечним, ви маєте їх використовувати. Це стовідсотково. Ну і вакцинацію ніхто не відміняв її, так, якщо ви цього там ще не встигли, чи не вспіли зробити, чи не схотіли, саме час подумати. А насправді ситуації настільки індивідуальні, що якщо будете спілкуватися зі своїм сімейним лікарем, я думаю, що всі рекомендації отримаєте вже в індивідуальному порядку. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Усім нам здоров'я, залишаємося на першому, побачимося.